Привіт всім на моєму каналі! Сьогодні почула новину про те, що в Україні розблокували ChatGPT. І загорілася ідеєю приготувати з його допомогою хліб. Будемо готувати хліб з цільнозернового борошна. Додивіться до кінця і побачимо, який у мене інтелектуальний помічник. Значить, перше, що ми беремо, це борошно. От воно у мене таке трошки не зовсім біле, бо це цільнозернове. І будемо його спочатку пересівати. Беремо 500 грам цільнозернового борошна. Можна брати, яке у вас є. У мене особо вибору не було. У нас в магазині от таке цільнозернове було. І беремо до муки, додаємо чайну ложку солі. Отак. І змішаємо сіль. Далі візьмемо теплу воду. Тепла вода, така приємно тепла, 350 мл. Так, і у мене пачечка дрожжей, от такі от я дрожжі використовую. Так, і нам потрібно, щоб вони повністю розчинилися. Розчиняємо. Тобто хліб буде в нас з 4 інгредієнтів. 500 грам борошна, 11 грам дріжджів, чайна ложка солі і 350 мл теплої води. Так, тепер будемо дріжджі додавати до сухого інгредієнта, до нашого борошна із соллю. Отак. І будемо замішувати наш хлібчик. Хто любить білий хліб, це дуже гарна альтернатива, тому що він білий буде, але ще й корисний, де багато клітчатки. Так. Візьмемо трохи ще таке тісто дуже липке.
Накриємо плівкою і полотенечком. І поставимо в тепле місце. Ставимо на 1-1,5 години, поки це наше тісто не підніметься вдвічі. Ось у нас пройшло 1,5 годинки. Дивимося. О, такий підійшовший хлібчик. Акуратно знімаємо пленочку. О, красавець. Так. Тепер ми беремо чуть-чуть муки. Так. Беремо трошки руки в олію. О. І отак от зараз заберемо його о, сюди. От таке от у нас тісто получилося красивеньке. Місить ми його не будемо, ми його тільки складемо таким от образом. Так, раз, два, щоб вийшли бульки. Три, чотири, п'ять і шесть. Олійкою. От. Отак. Чуть-чуть візьмемо, притрусимо мукою. Зроблю надрізики. Можна робити колосочок. Все, що ви придумаєте, все буде гарно. От так зробимо. І акуратненько ложимо хлібчик. От. Хлібчик ложимо. Тепер так само закриваємо пленочкою і накриваємо рушничком. І даємо йому зійти ще годинку. Прийшла одна година. Зараз подивимося, що там у нас.
От, красавчик, наш хлібчик підійшов. От такий от узорчик наш <laughs> підійшов. В духовку, яку розігріла я до 220 градусів, я його ставлю і будемо випікати 35-40 хвилин. У мене духовка газова, яка підігрівається тільки знизу. Тобто я під деко із хлібчиком буду ставити деко з водою. Все, ставлю і будемо далі ждати результат. Наша хлібинка вже не гаряча. От дивіться, яка вона получилася по рецепту від нашого інтелектуального помічника, але вона трохи затяжка. Ну, побачимо зараз, що там всередині, будемо різати. Так, дивимося. Отакий він всередині. Такий ось м'якенький. Кірочка хрустить. От, воно піднімається. Піднімається. Не забудьте підписатись на мій канал, натискуйте вподобайку. Якщо вам цікаво такі рецепти, пишіть у коментарях. До зустрічі на моєму каналі.